Вітаю! От уявімо собі, що звичайне пасмо волосся, яке належало давньоєгипетській цариці, може стати ключем до розгадки темної матерії. Так, так, тієї самої невидимої сили, що, як ми вважаємо, керує цілим всесвітом. Сьогодні ми зануримося в історію сузір'я Волосся Вероніки. На перший погляд, воно таке скромне, непомітне, але його історія – це щось неймовірне. Вона простягається від легенд про кохання до найглибших таємниць космосу. І знаєте, що найцікавіше? Можна забути про звичних міфічних богів та якихось там чудовиськ. Історія цього сузір'я – це справжня людська драма про кохання, про жертовність і, звісно, про блискучу хитрість одного придворного астронома. Це абсолютно унікальний випадок на нашому небі, єдине сузір'я, яке назвали на честь реальної історичної особи. Отже, наша історія починається далеко-далеко у третьому столітті до нашої ери. Ми при дворі єгипетських фараонів. І саме тут, у цьому палаці інтриг і влади, розгорнулася драма, яка назавжди залишила свій слід на зоряному небі. У центрі нашої історії троє ключових персонажів. По-перше, це цариця Береніка, чиє золоте волосся було настільки прекрасним, що про нього складали легенди. По-друге, її чоловік, могутній фараон Птолемей третій. І, нарешті, Конон, придворний астроном, чий, ну, справді гострий розум змінив увесь хід подій. І події, знаєте, закручуються просто блискавично. Фараон вирушає на дуже небезпечну війну. Береніка, звісно, у відчаї і дає клятву самій Афродіті. Вона каже: «Я пожертвую найціннішим, що в мене є, своїм волоссям в обмін на безпеку чоловіка». Птолемей повертається з перемогою. Цариця дотримується слова. Але от наступного ранку у храмі справжній переполох. Дорогоцінне пасмо зникло, просто випарувалося з вівтаря. Можна уявити лють фараона. Життя храмових жерців, скажімо так, висіло на волосинці. І от у цей абсолютно критичний момент на сцену виходить наш астроном Конон. Щоб врятувати жерців і, що важливіше, вгамувати гнів фараона, він робить просто геніальний хід. Він вказує на тьмяний розсип зірок біля сузір'я Лева і проголошує: «Подивіться, богиня була так зворушена вашою жертвою, що помістила волосся цариці просто на небо, де воно тепер сяятиме вічно». Це було блискуче. Легенда стала настільки популярною, її підхопили поети, і ось так, завдяки кмітливості, на небі з'явилося нове сузір'я. Це, звісно, прекрасна легенда. Але Що ж насправді являє собою це волосся цариці на нічному небі? Давайте тепер поглянемо на цей клаптик неба очима сучасного астронома. Дивіться, найяскравіша зірка цього сузір'я, бета Волосся Вероніки, це ж практично точна копія нашого Сонця. Вона лише трохи яскравіша і трохи гарячіша. По суті, дивлячись на неї, ми бачимо, як наше рідне Сонце виглядало б, якби ми були на відстані у двадцять сім світлових років. Це ніби погляд у таке собі космічне дзеркало. А той самий тьмяний розсип зірок, який Конон так спритно назвав волоссям, це насправді розсіяне зоряне скупчення. Називається воно Мелотт сто одинадцять. І це одне з найближчих до Землі скупчень. Воно знаходиться на відстані близько двохсот вісімдесяти світлових років і займає на небі таку величезну площу, уявіть, що як десять повних місяців, що знамениті мисливці за кометами, як от Месьє, його просто не помічали як єдиний об'єкт.
І що цікаво, більшість зірок у цьому скупченні – це справжня космічна родина. Вони всі народилися одночасно, приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів років тому, з однієї гігантської хмари газу. І вони досі разом, пліч-опліч мандрують крізь галактику.
Але насправді головна цінність цього сузір'я не в його зірках, вона у тому, що ховається далеко-далеко за ними. Волосся Вероніки – це наш головний портал у далекий-далекий космос. От уявімо нашу галактику, Чумацький шлях, як такий собі плаский диск чи млинець. Ми ж знаходимося всередині нього. І коли ми дивимося вздовж площини цього диска, ми бачимо яскраву смугу зірок. Але щільні хмари газу та пилу працюють як густий туман і закривають від нас усе, що лежить за межами нашої галактики. А от напрямок на волосся Вероніки, він особливий, він перпендикулярний до площини нашої галактики. Це все одно, що виглянути з вікна будинку не вздовж туманної вулиці, а просто вгору, в чисте небо. Саме в цьому напрямку майже немає пилу, що нам заважає, і перед нами відкривається ну просто кришталево чистий вид на мільйони інших галактик. Ну що ж, давайте зазирнемо у це дивовижне вікно і подивимося на неймовірні об'єкти, які воно нам відкриває. Ми почнемо з краю гігантського скупчення галактик у сузір'ї Діви. І тут ми бачимо справжню галерею космічних шедеврів. Ось, наприклад, М сто – ідеальна спіральна галактика. Поруч М дев'яносто дев'ять, її ще називають вертушка, чиї рукави якісь асиметричні, ніби розпатлані після гравітаційного зіткнення.
І нарешті дивовижна N G C сорок п'ять шістдесят п'ять, відома як Голка. Це просто ідеальний приклад того, як виглядала б наша власна галактика, якби ми дивилися на неї збоку. А ось це справжній космічний дивак. Галактика М шістдесят чотири, Чорне око. Її темна пилова смуга надає їй такого трохи зловісного вигляду. Але найнеймовірніше приховано в її русі. Уявіть собі, її зовнішні регіони обертаються в один бік, а внутрішні – в абсолютно протилежний. Це прямий доказ космічного канібалізму. Колись у минулому ця галактика просто поглинула іншу, меншу. А тепер давайте зазирнемо ще глибше в космос. До гігантського скупчення галактик, спостереження за яким призвело до відкриття, що, ну, воно назавжди змінило наше розуміння Всесвіту. На відстані понад триста мільйонів світлових років від нас знаходиться скупчення Волосся Вероніки, або, як його частіше називають, скупчення Кома. Це не просто якась група галактик, це справжній космічний мегаполіс. Тисячі зоряних систем, подібних до нашої, пов'язані гравітацією. І саме тут, у тридцятих роках минулого століття, астрономи зіткнулися з неймовірною загадкою.
Спостерігаючи за цим скупченням, швейцарський астроном Фріц Цвіккі помітив щось дуже дивне. Галактики в ньому рухалися з просто неймовірною швидкістю. Настільки швидко, що гравітація всіх зірок, які він міг бачити, було, ну, катастрофічно недостатньо, щоб утримати їх разом. Це, знаєте, якби розкрутити карусель до шаленої швидкості, і вона б не розлетілася на шматки, хоча всі кріплення зламані. За всіма законами фізики це скупчення мало давно розпастися.
Ось ця таблиця дуже наочно демонструє проблему. Маса, яку можна було побачити, тобто маса всіх зірок, була в сотні разів меншою за ту масу, яка була потрібна, щоб утримати скупчення від розпаду. Виникало логічне питання, а куди поділася решта маси?
І Цвіккі висунув на той час абсолютно божевільну ідею. Він припустив, що у скупченні має бути величезна кількість якоїсь невидимої матерії. Він назвав її німецькою «данкля матерія» – темна матерія. Тобто ми її не бачимо, але її гравітація, наче невидимий клей, утримує галактики разом. Десятиліттями наукова спільнота, м'яко кажучи, ігнорувала його ідею. Але сьогодні ми знаємо, він мав рацію. Саме тут, дивлячись на волосся Вероніки, людство вперше зіткнулося з, можливо, найбільшою загадкою Всесвіту.
Але історія на цьому не закінчується. Давайте ще раз змінимо масштаб і подивимося, частиною чого є саме скупчення Кома. І отут тримайтеся, бо ми виходимо на рівень найбільших структур у всьому відомому Всесвіті.
Виявляється, скупчення Кома – це не якийсь окремий острів у порожнючі. Це лише один, хоча і дуже щільний, вузол у гігантській космічній павутині. Цей вузол є частиною так званої Великої Стіни. Це неймовірна нитка з тисяч галактик, що простягається у просторі на понад п'ятсот мільйонів світлових років.
Таким чином, це скромне, непомітне сузір'я проводить нас просто неймовірним шляхом від дуже людської історії про пасмо волосся до відкриття невидимої темної матерії, яка, як виявляється, формує найбільші структури у Всесвіті.
Історія волосся Вероніки – це, знаєте, дивовижне нагадування. Навіть у найтьмянішому, найнепомітнішому клаптику неба, у якійсь давній легенді можуть ховатися ключі до найглибших таємниць Всесвіту. Варто лише підняти голову і запитати себе, а що ще приховує від нас зоряне небо, просто чекаючи, доки ми нарешті навчимося бачити.